В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, Ти просвітив серця вірних світлом Святого Духа, дай нам у цьому дусі пізнати, що є істинне, і завжди радіти Його втіхою через Христа Господа нашого. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Коли б я свідчив сам за себе, свідчення моє було б неправдиве, але за мене свідчить інший. І я знаю, що свідчення, яким він за мене свідчить, є правдиве. Послали ви були до Івана, і він свідчив правді. Та я не потребую від людей свідчення, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, що горить і світить, і ви бажали деякий час тішитись його світлом. Та в мене свідчення більше, ніж в Івана. Діла, що Отець дав мені, щоб я зробив, вони свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, свідчить за мене. Та ви ні голосу його не чули, ні виду його не бачили ніколи. І не маєте слова його, яке б у вас перебувало, ви бо не віруєте в того, кого він послав. Досліджуйте Писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне. І вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте прийти до мене, щоб мати життя. Я не приймаю слави від людей, та я пізнав вас, що не маєте в собі любови до Бога. Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Якби хто інший прийшов у власному імені, ви б його прийняли. Як ви можете вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я винуватиму вас перед Отцем. Ось той, що вас винуватить. Мойсей, на якого ви надієтеся, бо якби ви вірили Мойсеєві, то й мені повірили б про мене, бо писав він. Коли ж не вірите його писанням, як моїм, то ж як моїм словам ви повірите? Потому Ісус пішов на той бік Галилейського, тобто Тиверіадського моря, і йшла за ним сила народу, бачили бо чуда, які він учинив над недужими.